Концерти Олега Винника в Іспанії відмінили через погані продажі квитків. Про це я написав у себе в телеграм-каналі. Ну а з сайту продажу квитків зникли концерти Олега з іспанських міст. І а, Винник відреагував на мої слова і сказав, що насправді концерти не відмінили, а перенесли, бо все було дуже добре. І організатори вирішили спочатку зробити німецький тур, який, за його словами, продається дуже добре, а потім вже повноцінний іспанський тур. Але чи насправді все так добре, як каже сам Олег? Я не полінувався, зайшов на сайт з продажу квитків на грудневі концерти Олега у Німеччині. І от ви бачите, кольорові – це ще не продані квитки. Як бачимо, в деяких містах продано, ну, відсотків двадцять. І враховуючи, що до концертів ще більше місяця, то в принципі вони ще можуть продатися, так? І зали здебільшого на тисячу глядачів. Тому чи добре продаються, чи ні, ми побачимо в кінці листопада. Бо якщо продасться, ну, п'ятдесят відсотків залу, то я особисто вважаю, що це далеко не успіх для артиста, який ще нещодавно збирав стадіони.